Dacha T V, вітаю вас, друзі. Ну що, дійшли руки і до пасіки. Може, запізно, але сьогодні пройдемось по пасіки, е, проробимо важливі роботи. Ну, я так роблю. Прокоментуйте, ви так робите чи ні. Е, були на будівництві, бачили? Будуємо будиночок на лаванді. Не знаю, куди примінимо його. Можливо, зробимо магазин е, медовий. Ну, подивимося. Ну, а зараз по пасіці. Дуже велику помилку зробив. Е, зараз поясню. Поїхали. Так, друзі. Ну тут нічого. Е, воровство було. Я на одну бджолу залишив внизу і вверху. Е, цей вулик чудово. Я зараз верхній льоточок закриваю, щоб сквозняка ніякого не було. Е, на одну залишаю. Бджола, яка буде на виліт вилітати, помирати, вона вилетить. Ну, а ось тут зробив велику помилку. Подивіться. Е, верхній льоточок відкритий, а нижній закритий. Я думаю, зібралась мертва бджола. Ну, я вже два вулики пройшов. Тут закриваю, тут відкриваю. Бачите? Збирається мертва бджола. Ми її викинемо і залишимо. Залишимо отак на одну-дві бджоли. Все. Е, сквозняків ніяких не буде, бджола зимує. Так, і тут така ж помилка. Така ж помилка. Закриваємо. Тоді часу в мене не було. Ну, небагато, але є. Небагато, але є. І залишаємо. Ох, жужжат. Жужжат. Нервують. Так, це у нас маленька-маленька сім'я. Оса, оса. Також закриваємо і тут відкриємо. Ця сім'я розвилась дуже чудово. Е, одна жменя бджіл була з маточкою, і я зберіг її. Уявляєте собі, після зими. Так, тут також все рятував, рятував своїх бджіл. Рятував. Ну, помилку зробив, ну нічого страшного. Нічого страшного. Верхній закриваю. Це я проводжу такі роботи перед зимівлею. Верхній закриваю всі літочки. Нижній. Все тепло. Все тепло збирається вверху вулика і чудово себе бджола почуває.
Чудово. Ну, небагато залишилось, бачите? Ось вулик у нас без верхнього льоточка. Дуже погано. Аби був верхній льоточок, зараз закрили б і все. Так, ой. Подивіться. І оса. І оса. Закрив льоточки нижні. Ну, як я міг так? Як я міг? Зараз пройдусь. Ну, а якщо нема льоточка, можу прикрутити, з іншого вулика зняти. Зараз подивлюсь, можливо, є. А ні, вставлю поролон. Поролон ставлю. Так, вентиляцію зробимо на зиму мертву бджолу. Небагато бджоли мертвої, але, але, але. Так, цей вулик розбили. Розбили. Ну що? Дивіться, така полумертва бджола. Полумертва бджола, це вже та бджола. І оса, і оса ще. Оси чудово себе почувають. Чомусь. Оси себе чомусь чудово почувають. Хоч зима, хоч не зима. Так, тут також поролон. Два поролона. Ще літає бджола, бачите? Ну, ми закриємо верхній льоточок. Нижній відкритий у нас. Нижній відкритий. Давай додому, все, запустили додому. Деякі вулики чудово. Ну, а деякі, бачите. І оси тут. І оси якісь. Все. О, тут багатенько. Дивіться. Тут багатенько. Це. Ой-ой-ой-ой. Рибі. Рибі зараз віддамо. Так. Тут закриваємо. Чудово, все. Ось такі роботи ми проводимо перед зимівлею. Підписуйтесь на наш канал, побачите ще багато цікавого. До зустрічі!